До півсотні черкасців щодня калічаться на льоду. Через вуличну слизоту люди найчастіше травмують руки, ноги та голови. У місцевому травмпункті до масового паломництва пацієнтів завжди готові, бо кількість травмованих, кажуть, щозими збільшується. Про слизьку тему далі у сюжеті.
Поки місто лише прокидається, Катерина Гнатівна вже працює.
Ну, все, отак я сиплю, отак, щоб люди не падали.
Жінка працює двірником. Її робочий маршрут пролягає між трьома багатоповерхівками, що на Героїв Сталінграду. Каже, зі слизотою на дорогах тут бореться піщано-соляною сумішшю. Це, говорить, найефективніший метод.
А сніг роз'їдає, і воно тоді асфальт сухий.
Я иду от Седова сюда, то я только тут увидела песок.
А я стараюся обходити там, де, там, де не посипано по краях.
А їхні ранки починаються з покалічених людей. Через вуличну слизоту сюди, до міського травмпункту, щодня привозять до півсотні людей.
Функція кінцівки не порушена, пальці рухаються, кисть теж рухається.
Найчастіше, кажуть лікарі, на підступному льоду люди травмують голови та кінцівки. Здебільшого жертвами ожеледиці стають сивочолі, бо кістки у них найкрихкіші. Попереду ще два зимові місяці, тож лікарі вкотре просять містян бути обережними на вуличній ковзанці. Марія Гаврилян, Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.